Панство, робимо сьогодні. Що ми робимо? Погода, звісно, не дуже. Но потрібно підсадити матку. Так, забрали 6 рамок. Ну, у нас просто нема куди рамку діти. Ставимо їм медове сито. Імітуємо взяток. Я даю 50 на 50 мед з водою з теплою. Самий дальній угол. Далі відкриваємо матка F1. У нас породу, як завжди, я називати не буду. Що ми робимо? Ми працюємо, бачите, без дима. Росинка, м'ята. І дуже, скажімо так, гарненько-гарненько проливаємо. Щас тепло. Нічого не буде. Лишню вологу вони випарують. Так, все, задуло. Це у нас однорамочний отводок був. Як мені один діяч писав. Да, візьму. Що там бджоли нема, не те саме. Ну якби він був нормальним настоящим бджоляром, то він би знав, що однорамочні отводки розганяються дуже легко і бджілки там мало. Головна задача, щоб прийняли матку. Тобто, що я роблю? Я забираю весь розплод взагалі. От. І оставляю їх на сутки без розплоду. Потім підставляю матку, проливаю все гарненько, щоб був різкий запах одинаковий. От. І відкриваю маленьке віконечко, для того, щоб могла тільки бджілка проходити. Після того, як вони вигризуть, це теж всі знають. Давай додому. От. І познайомляться з нашою новою маточкою. Ми відкриваємо велике віконечко. І коли маточка почала сіяти, тобто проходить неділя, ви дивитесь, тому що є таке, що матку можуть убити. От. Якщо матку вашу не вбило і все добре, я починаю активно давати розплод на виході. І таким чином, грубо візьмемо, да? За 3 неділі це стає повноцінна, здорова, потужна сім'я. Тобто, таким чином ми різко збільшуємо нашу бджілку. Це в нас тут, бачите, стоять чисто. То мої я робив, це ліжачки, ті теж я робив. І далі пішли то поїлочка. Пішли наші ліжачки, он воскотопочка.
Тут у нас стоять на F1 зроблені відводки. Ну, це вже кругом сім'ї. Нормальні потужні сім'ї по 6-7 рамок розплода. Ми вже від них робили отводки. Цей, ну так вийшло, що матку вивели, вона не облетілася, в общем, ну, не попала вона додому. Були потуги зробити, підставити нову, підставити, не підставити, а щоб витягнули нову, нову, нову. Ну, дивлюся, що час іде. Якщо навіть я зараз це зроблю, ну, не успію облетітися, для цього потрібно 41 день для повного процесу, плюс-мінус. Було прийнято рішення купити просто матку в гарного матковода з гарним ім'ям. По даній породі їх в Україні є тільки дві людини, які займаються більше ніж 30 років цією породою і дуже гарно себе показали. Так що перед тим, як писати, думайте, що ви пишете, і аналізуйте. І я нікого не навчаю, я показую то, що роблю я. А ви робіть, як хочете. Всім гарного вечора. Слава Україні! Пока-пока.